Всім привіт! Мене звати Мельник Єгор, мені вісімнадцять років і я з міста Черкаси. Я маю багато улюблених предметів, таких як математика, фізика, хімія, біологія та англійська мова. Е, можу похизуватися третім місцем е, на міській олімпіаді з математики. Моє хобі – це розвивати себе, тому що я вважаю, немає ідеальної людини і нам завжди є куди розвиватися. В свій вільний час я е, часто гуляю з друзями або проводжу цей час зі своєю сім'єю. Е, маю дуже, е, не знаю, як це пояснити, такий свій характер, але е, я маю велике коло спілкування, мені дуже легко заводити друзів. Е, я постійно намагаюся їх підштовхувати до чогось більшого, розвиватися, е, і я є прикладом для багатьох своїх друзів, і вони рівняються на мене. А чому сам повинен я е, посісти е, місце учасника в цій програмі? Тому що е, я є дуже е, соціально активною людиною, е, знову ж таки, е, я є цікавою людиною, і я відмінник, я президент школи, е, і я маю дуже гарні навички лідера. Саме тому, я думаю, я повинен зайняти це місце. Е, як я вже сказав, я маю лідерські навички, е, і я постійно їх розвиваю. З самого дитинства я багато сил вкладав в це, тому що е, мені це подобається, і я вважаю, що в мене це гарно виходить. Е, моя мрія – це стати нейрохірургом, е, і я зараз працюю і вкладаю усі зусилля, які в мене є, у цю мрію. А, а своє майбутнє я бачу дуже легко. Е, я бачу себе нейрохірургом, дуже успішним у своїй клініці, і який допомагає людям. Е, і моя школа. Е, я навчаюся у ФІМЛІ, фізико-математичному ліцеї. Це найкращий ліцей та найкращий освітній заклад у Черкаській області та один з найкращих в Україні. Я дуже пишаюся тим, що я є не просто учасником цього освітнього процесу у цій школі, а я є президентом цієї школи. А, або, як у нас кажуть, спікером школи.